В територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки по всій Україні утворилися досить великі черги. Але, за словами речника Полтавського обласного територіального центра комплектування та соціальної підтримки Романа Істоміна, це не ті люди, яких можна призвати до лав Збройних сил України. В основному це ті, кого прислали підприємства для проходження медичного огляду перед прийомом на роботу. Це люди, які мають право на відстрочку від мобілізації і прийшли оновити свої дані. Це люди, яким потрібно пройти медичний огляд для вступу на навчання і так далі. Тому можемо зробити висновок, що ті люди, які зараз знаходяться в чергах в ТЦК, які зараз пішли до ТЦК проходити медичний огляд та уточнювати свої дані, це ті люди, які точно знають, що служити вони не підуть.
Комусь потрібно оновити військово-облікові дані, тому що він, наприклад, вступає до вишу. Комусь потрібно отримати відсрочку, комусь видали повістку, він прибув за повісткою. Переважна кількість тих, хто зараз стоїть в чергах, це все-таки військовозобов'язані, які мають або підстави для відсрочки, або мають, так мовити, підстави для бронювання. Якщо казати про станом саме протягом останніх днів, черги дійсно трішки збільшились, але більше спостерігається не військовозобов'язаних, які прибули, скажімо так, добровільно чи хоча б за повістками, а якраз військовозобов'язаних, яких присилають підприємства для бронювання.
Угу.
Ну, також не варто забувати, що триває звільнення військовослужбовців строкової служби, певна їх частина, які приходять навіть, щоб стати на військовий облік, також в цих чергах є.